Жила-була дівчинка на ім'я Лілія. В її серці жив вогник чарівництва, який прокидався щоразу, коли вона посміхалася. Лілія жила зі своєю бабусею, мудрою чарівницею, яка навчила її всьому, що знала сама. Якось, коли Лілія веселилася в лісі, вона натрапила на стару книгу заклинань. Переглядаючи її сторінки, Лілія виявила заклинання, яке могло спричинити дощ у посушливому селі, де вони жили. Не гаючи часу, Лілія бігла додому, щоб показати бабусі своє відкриття. Бабуся з гордістю посміхнулася і сказала, що Лілія готова використати це заклинання, щоб допомогти людям. Наступного дня, коли сонце світило яскраво і земля була сухою, Лілія та бабуся вирушили на площу перед місцевою криницею. Лілія заплющила очі, зосередившись, і почала читати заклинання. Її голос став звучати все голосніше і яскравіше, поки нарешті не пролунав могутній гуркіт грому, і раптом небо затягли темні хмари, а потім почався дощ. Краплі падали, наповнюючи землю свіжістю та життям. Жителі села вийшли на вулиці, захоплені цим дивом. Вони дякували Лілії та її бабусі за допомогу. З того часу Лілія стала справжньою героїнею в їхньому селі, використовуючи своє диво для блага всіх живих істот.